Хочемо подякувати вам, що ви молитеся за наш музичний гурт. Трохи вже у нас получає, получать, получа, починає получатися. То ви ж надалі ж не забувайте теж за нас молитися. <clears throat> Бо буває, заспіваєш і людям приємно, і собі добре. Да? Буває, заспіваєш і не людям, і не собі. Так що хай от, ваші руки не опускаються в молитвах, згадуйте, не забувайте. От.
Благодать і любов від Отця, від Творця нескінченного світу. Хоч би як, хоч би як ти старався хотів, та не зможеш за гроші купити. Хоч би як, хоч би як ти старався хотів, та не зможеш за гроші купити. Ти премудрий у людських очах, доброти чеснот є без міри, та ніколи ні смерть, ні твоє життя не покриють ні час і спасіння. Та ніколи ні смерть, ні твоє життя не покриють ні час і спасіння. Ти завжди все оплачуєш точно, безкоштовно лиш Богим даєш. Та отримати зможеш ти, друже, спасіння, лиш як Богим до Бога прийдеш. Та отримати зможеш ти, друже, спасіння, лиш як Богим до Бога прийдеш. Свою славу не Нікому. Кром Ісуса один вірний шлях. Хто приходить до Господа у покаянні, він не лишить вмирати в гріхах. Хто приходить до Господа у покаянні, він не лишить вмирати в гріхах. Благодать і любов від Отця, від Творця нескінченного світу. Хоч би як, хоч би як ти старався й хотів, та не зможеш за гроші купити. Хоч би як, хоч би як ти старався й хотів, та не зможеш за гроші купити.